Привіт! Ви на каналі SCHOGLA, і мене давно не було. Бо я іноді люблю не працювати увесь час. Як і обіцяла, сьогодні буде аніме «Темне зібрання». І це перший мій в житті огляд на горор. Ви не повірите, але домонтовуючи це відео, я зрозуміла, що воно вийде на Гелловін. Так не планувалося, але магія вона така. Лякалка «Таємне зібрання» у моїй голові жорстоко б'ється за перше місце в рейтингу кращих цього року. Якщо до цього крутезна ілюзія раю підкорила серце загадками, теоріями змов, то в сьогоднішньому доробку такий пласт культури Японії та їх традицій, що аналізувати аніме можна кілька днів без перестанку. Але я цього робити не буду. Я вам пропоную дивний огляд, бо не буду розкривати деталей тих небагатьох серій, що вийшли, чи спойлерити сюжетні лінії, а краще покажу вам альтернативний, кращий варіант сприйняття цього чудового творіння. Тобто зверну увагу на деякі речі, які здатні зробити показане на екрані в 100 разів кращим. Колись спойлерний розбір буде, але не зараз. Тобто можна дивитися огляд, якщо ви ще не знайшли часу на саме аніме. А поки що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і давайте мені гроші. Я люблю за свою роботу отримувати гроші. От така от дивина. Опис способів під відео. Проте, я знаю, що навіть якщо вам не вистачає коштів задонатити мені, то точно вийде на шкребти у гаманці бодай 50 гривень на ГУР та 116-ту бригаду. Бо їм потрібно 150 тисяч гривень. І їм вони потрібні більше, ніж нам. А за це ще й можна виграти мангу. Не одну, а 150 томів і 14 фігурок з аніме, якщо ви таке любите. Внизу лишаю, куди донатити і як зареєструватися для участі в розіграші. Але так, сьогодні подивилися, сьогодні задонатили. Бо поки я ліниво готувала відео, більша частина часу на збір коштів пройшла. Тому хутко поставили на паузу і донатимо. Повернулися? Тепер я вам розповім в кількох словах, що таке горор і чому «Темне зібрання» один із кращих його представників. Ми б могли зараз говорити про різновиди та піджанри жахів, але я зупинюся на трошки інших речах. Поясню, я реально боюся страшних фільмів, книг і серіалів. Так що від дійсно моторошних довго не можу заснути і прокидаюся від страхітливих снів про їх персонажів. В мене дуже багата уява.
Але вампіри і зомбі не справжні жахи. Лише цього року з перших сміється другий сезон «Сходження в тіні», а з других «Зом 100». І якщо кровососи ще можуть загрожувати громадянам, які взимку не носять шарф, то боятися зомбі – це просто треш. Спитайте будь-якого воїна ЗСУ, що б він робив при загрозі зомбі-апокаліпсису. Ракети. Страшно? Люди, які кусаються? Ні. Але в арсеналі жахів є дійсно круті моторошні речі. Це, наприклад, віруси, бактерії, грибні спори та інша гидота, яка здатна вбивати повітряно-крапельним шляхом. Це прибульці, бо українцям відомо, що найбільш поїхавшими є сусіди. І це привиди, бо всі духи можуть бути якими завгодно, і до них спокійно в'яжеться будь-який треш, і історія від цього не розвалюється. А хто попереду всієї планети в напрямку лякання заблудженими душами померлих? Правильно, японці, бо їх шінто, дао і буддизм це все дозволяє. І їх батюшка не скаже, що то все не от Бога. Дивіться, в чим справа. Традиційні японські вірування передбачають наявність у людини душі під назвою рейкон. Якщо хтось помирає, то є ціла серія обрядів для того, щоб задобрити покійного родича, доки він не спробував вас з'їсти. Але навіть такий покійник буде вам являтися, якщо ви хороший родич, лиш на свята. Якщо ні, то можете в голові пригадувати всі страшилки про привидів. Але більш-менш адекватні померлі – це лише за умови мирної смерті, спокійної, без драми. Якщо ж людину вбили або вона на смертному одрі має сильне бажання помсти, когось ненавидить, переживає горе, нерозділене кохання, то перетворюється на юрей. Причому чим нижчий був соціальний статус людини і чим трагічніше вона померла, тим злішим та сильнішим монстром стане померлий. Тут зроблю уточнення, що я вам не японські народні казки розказую, а аспекти їх реальної релігії. Тому в Японії чудово живе і процвітає екзорцизм. Виганяти з когось чи з чогось духів загалом норма для цих людей. І про це їхні театр, романи, комп'ютерні ігри, картини та гравюри і, само собою, кіно, манга та аніме. У всіх абсолютно культурних складових країни є оце післясмертне безумство. Тому цей народ, як знавці жанру, лякати вміє. Отже, головне питання – чи страшне темне зібрання?
Так. Починається воно доволі лайтово, але з кожною наступною серією спускається на новий рівень абісу. І якби це був не мультик, а кіно з гарною графікою, то це було б жахливо моторошно. Причому бере воно не скрімерами, а добротними історіями, які перевірялися японцями не один десяток років. І такої кількості крові і страждань в кінематографі та мультиплікації не було давно. Тут час написати мені комент, що конкретно ви нічого не злякалися під час перегляду. Але в такому випадку ви просто нічого не боїтеся. Можете записатися добровольцем в ЗСУ, сміливим там раді. Так власне, що є в аніме такого, що змушує цю історію працювати на такий моторошний ефект? Вся японська культура і весь японський світогляд. От нам, наприклад, в темному зібранні розповідають про храм Авашіма. Там здійснюються обряди екзорцизму. Злих духів заганяють в ляльок і в такому вигляді зберігають нечисть в підвалі храму. Цікаво, а є щось подібне в японців у реальності? Так, це шінтоїстський храм з такою ж назвою Авашіма в префектурі Вакаяма. Взагалі вважається, одна із шінтоїстських богів створила в цьому місті джерело енергії для лікування жіночих хвороб. Проте відоме це місце іншою особливістю. Ця святиня для проведення поминальних служб за допомогою ляльок. Ну і ви ж розумієте, це японці. От не подобається комусь із них те, що він лінива людина. Взяв ляльку, прийшов до храму, перемістив цю свою особливість всередину іграшки і пішов дуже мотивований піднімати економіку країни. А ляльки зберігаються в храмі, і їх там більше 20 тисяч. ЗМІ в Японії мають нюх на такі речі, тому дуже багато років висвітлюють в інформаційному полі посилену містичність такого надзвичайного місця і розказують про численних привидів біля храму. Настоятелі цієї святині нічого поганого в такій рекламі не бачать і постійно підсипають нових деталей про своїх юрей. У вересні 2016 року Universal Studios Japan провела там фестиваль під назвою «Ночі жахів на Гелловін», під час якого було втілено багато дивних панахид. Ці ритуали отримали назву «Прокляття живої ляльки». Японцям це не сподобалося, бо не можна чіпати містичних ляльок. Страшно. Само собою, ви дивитеся це аніме і бачите просто чергову серію про привидів, а в японців між цих ляльок з аніме дід лежить і боязнь павуків.
Тому їм в рази більш лячно. В одній із серій з'являється коло Джізацу. Ця серія аніме про масові самогубства. Всі знають, що в Японії особливо багато людей вдаються до такого страшного завершення життя через особливість їх традицій. І це неправда. В такий міф вірить багато хто. Японці теж часом так кажуть. Але найбільше самогубств в Лесото, Гаяні та Есватіні. Даю $1000, що ви не покажете жодну з цих країн на карті, попередньо не підглянувши. Японія в цьому рейтингу на 49-му місці, Україна на 19-му. Ось така от сумна статистика. Але повернемося до кола Джісацу. Є такий мегапопулярний японський незалежний фільм жахів Сіона Соно. Він, само собою, про масові самогубства. Проте цю ідею автори фільму не самі придумали. У японців є такі міфічні істоти, як іцукі. Вони нав'язуються живим і обманом змушують їх повіситися. Іцукі мають настільки сильний вплив, що навіть щаслива людина, у якої немає жодних проблем чи турбот, не здатна опиратися сильному бажанню померти. Ще відзначу, що історії про цих почвар родом з Китаю, але в Японії нормально собі прижилися. А ще в аніме є телефонна будка з привидом. І ви скажете, SCHOGLA, та то ж кліше. Ні, мої хороші, кліше – це невіра глядачів в те, що говорять їм ютубери. А будка така є, вона знаходиться в японській префектурі Івате. Її встановив японець Сасакі Ітаро неподалік від міста Оцуті, яке найбільше постраждало від цунамі у березні 2011 року. Називається цей пристрій «телефон вітру». Тобто ви розумієте, якщо взяти слухавку, то чути шум вітру. Тисячі людей, причому не лише японці, щороку відвідують це місце, щоб зняти трубку та поспілкуватися з загиблими родичами. Цей телефон на повному серйозі вважається мостом між світом живих та мертвих. Поїхали далі. В аніме є привид у тунелі С. Конкретно в цьому аніме це не єдиний тунель, але поговоримо саме про серію з привидом Садако. Саме тим, про якого розказує фільм «Дзвінок». Розказувати про цю персонажку загалом не буду, бо ви про неї знаєте, навіть якщо не бачили кіно. Але зверну увагу на одну малюсіньку річ. Садако – це не персонаж фільму, а головна героїня книги. Автор Кодзі Судзукі. Фільми – це екранізації його романів. Він черпав натхнення в британця містиколюба Джеймса Монтегю Ротса. Але я хотіла дещо інше розказати про привида в тунелі С. Він, точніше, вона знаходиться в Сендагайському тунелі в Токіо. Чим визначний цей тунель? Над ним знаходиться кладовище. Погодьтеся, не так багато країн пропонує опинитися під мерцями, а не над ними. Це кладовище колись належало храму, який був пов'язаний з самураями. Перед Олімпіадою в Токіо у 1964 Році уряд перепланував цю територію, треба було дуже прискорити будівництво, і на перенесення цвинтарю часу просто не було. Тепер японці розказують, що бачать там рівно те, що показано в аніме. Спойлер: привидів. Тунелі взагалі в Японії часто відіграють роль страшилки, і з цим явищем можна познайомитися в багатьох інших аніме, навіть не містичних. Ще зверну увагу на цікаве співпадіння, яке через те, що темне зібрання повинно здаватися містичним, робить цю історію ще більш моторошною. У нас в цій оповіді є дівчинка Ай з зірочками в очах, і за сюжетом вона має померти через свого нареченого. Навіть не знаю, що мені це нагадує. Де ще таке було? Так, дівчинка Ай з зірочками біля зіниць страждає від дивних стосунків з якимось мудилом. Щось прямо нічого не приходить на думку цьогорічного для порівняння. І ще кілька слів скажу про...
I'm a god. How can you kill a god?
Дуже детально обіцяю не пояснювати, щоб нічого не заспойлерити. В аніме є один камі, чиє ім'я не озвучується. Поки що. Він виглядає як дитина, він бог. Не християнський, тому магічний потенціал у нього не всемогутній. Голівудський фільм з Джимом Керрі про нього називався б «Брюс добре так могутній». Він списаний з реального існуючого бога в міфології даосизму, того самого дао, про яке я розказувала в описі аніме «Пекло Рай». Не називатиму його імені, бо це інтрига цього сезону. Серйозно, не гугліть, не псуйте собі пекельні враження. З того, що можна розповісти, в Китаї він є одним із найзліших богів. З ним справ краще не мати, бо приносить це чудовище лише лиха. Якщо на цього персонажа добре нарватися, то він знищить не лише нахабну вискочку, але й ціле місто заодно. В Японії цей неприємний бог взагалі є одним із загальних, тобто основних, і він просто трясця який міцний. І от оця от страшна скотина протиставляється в цьому аніме невеличкій купці дітей. І на чолі цих мисливців за привидами 9-річна дитина. Добре, що хоч дівчинка вундеркінд, а то зовсім би сумно мало бути. І цей даобог ще й не головний суперзлодій історії. Нам покажуть і більш страшних та поїхавших. Насправді ж цих відсилок в аніме «Темне зібрання» до реальних моторошних міських легенд японців в рази більше. І само собою, що живучи з іншого боку планети, я далеко не всі з них читала. Проте лишу вам трохи можливості самостійно полоскотати собі нерви міфологією, на яку посилається ця історія. Шукати таку інформацію дуже цікаво. Розкажу ще трошки про головну героїню аніме.
レッツゴー。
Яйой. По-перше, у неї круте ім'я. Мені настільки подобається, що в моєму повсякденному житті ті звичні «ой» та «йой» померли, і на їх місце прийшов вигук «Яйой». Він у мене означає чортівня якась і звучить красиво. Щоб ви розуміли, ця дитина Яйой має IQ 160, і може ви собі думаєте, що це небагато. Але приблизно настільки ж розумними були Ейнштейн, Гокінг, Білл Гейтс, Тесла. Кажуть, що такі ж інтелектуали Ештон Катчер та Ілон Маск. Але я не дуже в це вірю. Серйозно, актор з фільму «Чувак, де моя тачка»? Ну добре, він ще може бути, а Маск і розум – це речі несумісні. А ще у Яйой зіниці з райдужною оболонкою ока формують череп, і це дуже круто виглядає. Двом Ай такий рівень класності погляду навіть не снився, і цими очима дівчинка бачить привидів, ловить їх і складає в своїй кімнаті. Милота. Мені дуже подобається, як її вигляд змінили в аніме в порівнянні з мангою. Образ став округлішим та в рази милішим. І така от солодка дівчинка протиставляється привидам, мізкам, що вивалилися з черепної коробки, кишкам, які стирчать з пуза, стертій шкірі з живих людей, перерізаним шиям і мертвим солдатам Другої світової війни. Просто суцільне задоволення. Ще є двоє дітей шкільного віку, які допомагають головній героїні. Один із них – магніт для привидів. Всі хочуть його з'їсти. І його подруга, вона ж сестра Яйой. Ця дитина зазвичай просто не відбиває, що відбувається. Як я вже казала, в аніме є все. Всі відсилки, всі прокляття, всі моторошні історії. От ви фанатієте з аніме, де хлопець з'їв проклятий палець. А у цих героїв є проклята рука по лікоть. І найкраще тут це сама манера ведення оповіді. Спочатку нам демонструють схему. Одна серія – одна страшилка. Потім відбувається нашарування історій, і на горизонті нашим головним героям протистоять вже п'ятеро супербосів, і це лише половина першого сезону. Як я вже казала, оця гнітюча атмосфера жаху тут з'являється поступово. Дизайн персонажів милий і барвистий, серіал яскравий, і на перших серіях він трішечки лякаючий. Проте кожен наступний епізод пропонує зовсім іншого, не схожого на попереднього злого привида. І кожен в цій черзі до фіналу все більш лякаючий, а з їх моторошними передісторіями прямо мурашки по хребту пробігають. Автори розуміють, що мультик не передасть всіх страхітливих речей адекватно, тому вони розповідають історії так майстерно, що в нічних жахах вам снитиметься не аніме, а справжній маньяк, який вирізає органи людей. Чи дивитися це аніме? Безумовно, за вікном Гелловін, коли ще переглядати добротні страшні історії. Чи варто звертати на нього увагу тим, хто боїться страшилок?
Так, ви ж дивитесь аніме, долучаєтеся до японської культури, а страшилки – це невід'ємна частина їх життя. Плюс ви листаєте в соцмережах фотки дохлих кацапів, а що то не справжні люди, що в аніме вони не справжні, тому витримаєте. Ще раз наголошу, що розбір по сюжету цього аніме буде колись. Не сьогодні. Поки дивіться «Темне зібрання». Якщо бачили, шукайте інші його цікаві відсилки і пишіть їх в коментарях. Що наступне я оглядатиму, не скажу. Я сьогодні блогер-загадка. Всіх з Хелловіном. Хай наших добрих українців якнайбільше буде серед живих. Всім щасливо, до наступної зустрічі!